Вітання всім з Бад Боклета. Це Баварія, Hech Automobile GmbH. Е, завжди провожу відео з цікавими варіантами, яких ще немає на mobile.de. Зараз якраз привезли декілька автомобілів. Краще, напевно, я підійду до сина, нехай відразу прокоментує по цінах, бо він тільки на їх считав. одинадцять тисяч Фордик коштує з проблемою коробки дев'ятнадцятого року. Така гарна зовні машина з невеликими недоліками. Щось там бампер десь був. І дві вм'ятини. А да, вон спереді тріснувший бампер. Так, врешті нормальна машина за виключенням коробки. Проблема з коробкою є. Іду я, напевно, до сина, нехай він прокоментує. Беруть люди, незважаючи ні на що, Tesla, беруть і в Україну для розмитнення. Вон зараз одну з них якраз поляки забирають. Взяли для З С У сьогодні отакий Ford Galaxy. Позвонили з Дніпра люди, що треба терміново знайти автомобіль такий більших трохи розмірів, такий, щоб можна було щось завантажити. А Ford Galaxy якраз те, що потрібно. Сидіння зложується, така от машина з додатковими колесами в супер технічному стані, але отакий він в іржі. За дешеві гроші придбали машину терміново, швидко і відразу знайшли чим доставити. Вон зараз буде вже і поляк загружати. Поляки везуть від нас до Любліна, це тисяча сто кілометрів за триста євро. Як вам ціни? Отакі ціни. Загружають <laughs> Tesla Model Y, а вона майже знизу, бачу, там до трапів аж при... до трапів діставала. Хоча вона не низька.
Оце чергову Tesla вже забрали до України на розмитнення. Ну, це нова Dual Motor Model Y. І от поляки, які в респекті для України возять на таку відстань велику важкі машини. Е, в даному випадку Ford Galaxy за триста євро.
А одмикач? Zobacz.
Стасік, ти в ефірі.
А.
Возьми мікрофон. Як хочу краще, ти по цінах краще знаєш.
Zobacz, одмикач tutaj. Замикач і одмикач.
Це ж забирають вже, забрали цю Tesla, да, в Україну?
Це забирають в Україну. То, то інний Ford Galaxy стоїть там. Zobacz. Зараз так само допоможе. Опа.
Ford Galaxy за триста євро везуть же, да, для З С У?
Так?
От. триста євро всього-навсього. Це, це для наших, для наших водіїв <laughs> варто знати про ціни доставки.
Відійди, бо машина їде. Ні, ну поляки роблять це все попутно, звісно.
Тисячу. Ну, попутно, але більші патріоти, як українці. Українці не привезуть за триста.
Так. Tesla, Tesla постійно у нас кожен тиждень бувають вживані з мінімальним пробігом там до десяти тисяч, з якимись мінімальними дефектами, наприклад, там десь крило, от як в цій машині.
А бита ще не продана Tesla, вон та чорна.
Е, бита, це вчора привезли, це є Long Range Performance. дванадцятий місяць, двадцять другий рік, дев'ять тисяч пробіг. Бита ти показував як, так?
Да, я знайдемо, підійдемо.
Ну,
А цей Ford пікап.
Ranger? Ford Ranger їде все там, е, сажевий фільтр забитий, вісімнадцять з половиною ціна.
Да, Ranger. Ford Ranger.
Потім що там ще є? Peugeot два нуль нуль вісім червоний.
Гарний оптично.
Всі ці машини хочемо сьогодні ввечері ставити в інтернет, бо дуже багато приїхало.
Ну, давай дещо хоч з них підійдемо до якої машини, прокоментуємо.
Ні, Ford Galaxy, де ти поставив?
Йдемо до. І от, от, а, до Galaxy сюди. Ten, ten Ford.
А, ten, sorry. No. No.
Тільки сьогодні люди замовили, ну не замовили, попросили знайомі з Дніпра.
Слухай, і под'їдь до tego буса Hyundai, добре на тим Форді? І зараз заладуємо тебе воска tego.
Це не фірма наша купляє, це люди за власні кошти, але він дуже дешево коштує і за триста євро буде вже в Любліні машина. А далі знайдуть когось з лаветою і вже доставлять її в Україну.
Зараз спробуємо завантажити ще.
Підготовлять.
Вчора одні люди підігнали військовим такого електровозика.
А я вже говорив, а, електровозик теж, да?
Ну. Зараз.
Інваліду, військовому без, без ніг, да?
Ні, я не знаю, не дай Боже, може. Ну я знаю, що треба.
Ну, ну треба, значить треба.
Ну йдемо туди.
Ну а кому так, така штука потрібна?
Можливо, на реабілітації, я там знаю.
Ну, можливо.
Так, зараз zobaczymy, бо тут є ще кола. Може і не влезе. А. Може, то ми його osobno поставимо, чи не влезе? Co ty myślisz?
Для військових отака, отакий апарат
Може так bokiem, nie?
Ja nie wiem, czy wejdzie, jak jeszcze wejdzie Galaxy.
електро.
А, так.
No. Będzie mało miejsca. Najłatwiej co by było, to ściągnąć fotel.
Е, w środek nie wejdzie w Galaxy?
Dobra, to jeszcze pierw załadujemy Galaxy, a dalej zobaczymy.
Okej.
Czy wlezie tak?
Там dużo miejsca w środku. Jak te op- opony wyrzucić, to b- będzie dużo miejsca.
No nie, no jak dla mnie to też no lepiej go wsadzić do środka tutaj.
No to działamy, no.
No.
To tak i zrobimy teraz.
Bo nie wiem, czy da się wyciągnąć ten fotel?
Nie, a może tak, z fotelem zajdzie, nie?
Але то trzeba siedzenie odkręcić.
Tak.
Albo chociaż zobaczyć, żeby siedzenie oparcie położyć. I na pewno wejdzie.
Ну, іду
No bo na pewno.
No dobra.
я.
Тримай, я просто буду завантажувати.
Ну, я покажу, напевно.
Окей.
Е, Скільки Tesla до віддачі?
Все, хай люди дзвонять. В районі тридцять. А, ця бита?
Да.
Ця бита десь тридцять вісім дев'ятсот.
Зараз я покажу, як бито. тридцять вісім, тридцять вісім дев'ятсот і бампер до її є.
Бампер є в продажі.
От так от вона бита, а цей швеллер під бампером зігнутий, як бачите, зверху. Отут погнуто, і тому капот трошки пішов вгору. Капот сам рівненький, але отут є знак на капоті. Тернуто трохи. А так він ніде не поведений капот. Фари цілі. Така всюди рівна. Вона їде, все, машина. Але треба, бампер буде в додачу до її. Не знаю, чи це ціле, чи ні. Це фара нижня ціла, але вона пошкрябана. Отака. Тут обломаний цей, ця накладка пластмасова. Бризговик цілий.
Ну, іду я, напевно, допоможу грузити. Вийду потім ще раз в ефір. Телефонуйте, контакти і сторінка mobile.de в, в описі даного відео. Мій телефон також можете знайти в описі даного відео. Піду допомагати. Цей електро, електро, як його назвати, мобільний мобіль грузити.